В одному із міських садочків Мукачева відремонтували басейн. На цю подію чекали всі вихованці, їхні батьки та адміністрація дитячого навчального закладу. Ідея виникла майже рік тому, оскільки на території садочку він був, але в неналежному стані.
У минулому році ми мали змогу відновити наш плескальний басейн. І тепер наші дітки можуть загартовуватися не тільки сонечком, повітрям, а й водичкою. І ось сьогодні ми мали змогу побачити, що як саме проводяться загартовуючі процедури у нашому дитячому садочку. Дякуючи педагогам, фізруку, дітки навчаються різних вправ у водиці, проводяться естафети, вони проводяться підготовчі вправи до плавання. Кожен день дітки, дякуючи погоді, якщо дозволяє погода, то дітки мають змогу плавати як до обіду, так і після обіду.
Підтримувати фізичний стан дітей у нормі – завдання вчителя фізичного виховання. Від неї у садочку залежить якість виконання вправ, розвиток дітлахів та найважливіше – здоров'я.
Займаємося ми з дітками. У нас заняття з фізкультури два рази на тиждень у кожній віковій групі. Для кожної вікової групи розроблені є свої вправи, ігри, так як на суші, так і у воді. Ну, підготовка до заняття у нас до такого відкритого заняття триває спільно з зусиллям вихователя. Батьки дуже задоволені. Вони інколи, так як у нас садочок дуже багато, є 11 вікових груп. Батьки не завжди в змозі діточок багато і, як кажуть нам, похлюпатися вдосталь для діточок. І батьки після роботи з задоволенням своїми діточками, також під їх наглядом, граються, розважаються у басейні.
Басейн залишиться на роки та загартує чимало малят. Варто сказати, що на сьогодні в Мукачеві садочки, де є працюючі басейни, можна перерахувати на одній руці.